Доброго вечора, мої хороші. Сьогодні планую приготувати закуску. Ну, можливо, б хтось назвав би це салатом, але е, я вважаю, що це закуска через те, що там досить е, ситні інгредієнти. І назвала б це дитячий новорічний спогад. Чому так? Коли я була маленька, ми з батьками їздили зустрічати Новий рік до наших знайомих. Пам'ятаю точно, що на столі стояла ця закуска, і зараз я пригадую, десь в пам'яті лишається, які саме були там інгредієнти. Тож, я хочу відтворити, зімпровізувати цю закуску і приготувати сьогодні. Тож, для цієї закуски по рецепту в моїй пам'яті однозначно мають бути шпроти. Ось такі звичайні баночка звичайних шпрот. Також там має бути плавлений сирок. Будь-якого смаку, неважливо, але я взяла без різних додатків, без присмаків. Звичайний вершковий смак. Потім там були сухарики. Точно вже не пам'ятаю, чи сухарики були власноруч зготовані, чи вони все-таки були куплені в магазині. Зараз я відварюю яєчка. Ось в такому вигляді виходить плавлений сирок, потертий на тертушку. На цю ж тертушку ми натираємо варені яєчка. Підготувавши всі інгредієнти, шпроти мають виглядати ось так. Ми їх розминаємо вилочкою. Сухарики білі, дві упаковочки, неважливо якого смаку. Це вже на ваш розсуд, на ваш смак. Яєчко натерте на дрібненьку тертушку, лишили дві рибинки для того, щоб прикрасити нашу закуску. Плавлений сирочок натертий також на дрібненьку тертушку. І зараз почнемо збирати нашу закуску. Збирати закуску буду на ось таку гарну тарілочку. Це буде виглядати пошарово. Між шарами я буду мастити майонезом, сіточку малювати з майонезом. Перший шар у нас буде ось така сіточка з майонезом. Потім ми беремо шпроти. Вилочками двома я розподіляю їх поверху майонезу. Ось так, накладаючи зверху на майонез.
Двома вилочками досить зручно. Це виходить тоненькі шари. Ми їх начебто розтрушуємо, щоб це все не виглядало однією масою. Все те саме проробляємо з плавленим сирком. Поверху шпротів ми розподілили також вилочками плавлений сирочок. Тепер зверху ми малюємо сіточку з майонеза. Поверху сіточки з майонезу ми розтрушуємо сухарики. Потім беремо яєчка і зверху на сухарики розтрушуємо. Для того, щоб м'якші і швидше розм'якшилися сухарики, ми поверху також малюємо сіточку з майонеза. Потім я беру яєчка і також е- розподілюю їх поверху сіточки з майонезу. Все те саме проробляємо. І дійсно двома вилочками досить і зручно. І це все виходить не однією масою. Так, далі знову ж сіточку з майонезу малюємо поверх яєчок. І потім проробляємо всі шари повторно. Ну що ж, мої любі, по результату у нас вийшла ось така закуска. Ми її трішки прикрасили сухариками, зверху положили дві шпротинки. Саме так виглядає закуска з моїх спогадів дитинства в новорічну ніч. Зараз буду куштувати. Ну що ж, мої дорогесенькі, зараз будемо куштувати, пробувати нашу закуску. Я гадаю, що це має бути дуже смачно. Потрібно було дати трішки більше часу, так як тут сухарики і вони мають пом'якнути. Але нічого страшного. Зараз скуштую. Чи це дійсно смак дитинства? Ммм. Так, друзі, це дійсно те, що треба. Це дійсно спогад з дитинства. Рекомендую всім смачного. М.